Коломиянин Назарій Огороднік у числі найкращих учнів країни. Нещодавно хлопцеві вручили президентську стипендію. Її лауреатами є переможці всеукраїнських учнівських олімпіад із базових навчальних предметів. Цьогоріч стипендію від президента отримали 270 школярів і студентів. Десятикласник Назарій Огороднік – єдиний лауреат із Івано-Франківщини.
Десятикласник Назарій Огороднік навчається у четвертій школі. Хлопцеві подобається вивчати біологію та хімію. В майбутньому планує здобути професію медика. Як і всі однолітки, полюбляє відпочивати з друзями та читати художню літературу. Президентська стипендія для хлопця – це перш за все стимул, щоб працювати і надалі.
Нещодавно я вернувся з Києва, у Київській політехніці мені було вручено стипендію Президента України. Стипендія вручається переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад, а також переможцям захисту учнівських наукових робіт МАН. Ця стипендія є стимулом не тільки для мене, а й для тих інших дітей, які бачать це, що я її отримав, і стимулом вчитися, здобувати призи, перемагати, відповідно, ходити на олімпіади.
У 9 класі Назарій став переможцем олімпіади з біології на всеукраїнському рівні. Саме таких талановитих дітей щороку відзначає президент, Кабінет міністрів та Міністерство освіти і науки України. Успіхами Назарія тішиться увесь колектив четвертої школи. Вчитель біології Марта Мацьків каже, що сьогодні знання Назарія значно ґрунтовніші, аніж у його однолітків.
Назар надзвичайно працьовитий хлопець, працьовитий в плані вивчення, зокрема, природознавчих наук, зокрема такої науки, як біологія. Він невгамовно постійно розв'язує тестові завдання, і одним із постійним для мене проблематичним питанням є те, де взяти достойні для нього тестові завдання для розвитку та підготовки його до наступних олімпіад. Він настільки захопився біологією, що обсяг його знань надзвичайно перевершують знання, які мають учні у середній школі. Надзвичайно приємно, до речі, з ним працювати. Це безвідказна дитина, скільки би тестів йому не дати, він буде їх опрацьовувати, незважаючи на те, що там чи є канікули, чи є вихідні дні.
Президентську стипендію Назарій отримуватиме кожного місяця впродовж року. Її розмір – 1200 гривень. На досягнутому хлопець обіцяє не зупинятись. Зараз активно готується до циклу цьогорічних олімпіад з природничих наук. До слова, вже отримав перемогу на міській олімпіаді з екології. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.